Що робити, коли вас поклали не туди, тобто не в ту лікарню? Як знати, чи приїде екстрена, чи не приїде, чи хто приїде замість неї, і хто замість неї має взагалі приїжджати? Мене звуть Ольга Читайло, і сьогодні ми поговоримо про те, як речі, які повинен пам'ятати пацієнт. Одразу попереджу, це буде мій особистий досвід. І розкажу, чому я взялася за медичну тему, і от уже котрий випуск вам готую на цю тематику. Але перш ніж почну розказувати, підписуйтеся, ставте вподобайки, щоб отримувати актуальну інформацію про здоров'я, і подумайте, чи маєте ви якийсь досвід, на вашу думку, помилкового контактування із медичною системою в Україні. Отже, чому я вам розказую про медичну тему? Річ в тім, що, на жаль, впродовж останніх 2-3 років мені довелося доволі сильно в це зануритися. На мою родину, на жаль, звалилося одразу кілька діагнозів, і я вже говорила про те, що в мене мама онкохвора, і також це лікування мені доводилося організовувати. Окрім того, перед онкологічним діагнозом у неї був інсульт, також довелося зануритися у цю тему. Є ще один діагноз, якого довелося вивчати, і як родичка пацієнта, і, можливо, він звучить не так страшно, як рак, але коли стається компресійний перелом хребта на фоні остеопорозу, то це дуже боляче і це потрібно лікувати. Тому я почала не просто вивчати діагнози, я почала вивчати, як працює медична система. Хоча, здавалося б, мала знати, тим паче, що працюю у журналістиці вже не перший рік. Дуже багато про це говорила знайомим, і в якийсь момент до мене почали звертатися за порадою. І так разом з колегами ми вирішили, що, можливо, такий формат буде потрібен. І от, власне, які в мене висновки з цього всього мого досвіду? По-перше, почнемо із низинної ланки. Треба обов'язково знати свого сімейного. Я сподіваюся, що ви таких помилок не робите, ви знаєте свого сімейного. Моя мама теж, на щастя, його добре знала. І це дуже знадобилося, тому що навіть під час онкологічного лікування на кожному етапі, на кожній госпіталізації був потрібен сімейний і його направлення. У мене трошки інша ситуація, оскільки я маю страховку і переважно проходжу чекапи чи огляди у лікарів через страхову, то з сімейною у мене не склалося. Та сімейна, з якою я уклала договір свого часу в нашій амбулаторії, пішла в декрет, і я не змогла з цієї амбулаторії добитися собі нового лікаря, бо всі вже пацієнтів набрали. Це було буквально за кілька місяців до війни. Я навіть сюжет про це знімала, що робити, коли сімейний лікар зник. Тоді в нас ще була пандемія, і це було особливо важливо. Я нагадаю, подивіться. Ось паперова версія моєї декларації сімейним лікарем, яку я уклала ще 3 роки тому, але система HelsiMe стверджує, що сімейного у мене немає і декларацію мені рекомендують оновити. Куди зник мій сімейний лікар, іду з'ясовувати в амбулаторію. Іду саме як пацієнтка, щоб експеримент був об'єктивним. Мені пояснюють, лікарка у декреті.
А ви не попереджали, ні? Не.
Ні, я не попереджаю. Я не буду дзвонити всім пацієнтам лікарів і попереджати, що вони в декреті.
Коли представляюся журналістом, мені розказують, що повідомити усіх пацієнтів можливості немає.
Дивіться, в мене, <laughs> якщо я зараз відкрию рахунок, тут мінус 7500.
Угу.
Ну як я можу з нього дзвонити? Він тільки на вхідні працює.
А сайт у вас немає, я ж не знайшла сайт.
Є сайт, але за ним ніхто не слідкує.
Глибоко загорнуто.
Ну, така ситуація була до війни, і така ситуація може трапитися і тепер. Потім я уклала договір з приватним лікарем в приватній лікарні, але ця лікарня під час війни закрилася. Потім уклала ще в одній приватній лікарні. Я зараз сподіваюся, що моєї сімейної все добре, бо я до неї ще поки не зверталася. Але сімейного треба знати, тому що якщо ви будете надалі лікуватися, то він вам буде потрібен, нагадую, на кожному етапі. Через нього всі виписки, через нього всі направлення. Друга, навіть не помилка, а нагадування. Власне, це фінансова сторона. У пацієнтських групах люди часто запитують про фінансування, скільки платити і за що. На жаль, багато ми не знаємо про можливості нашої безкоштовної медицини. Дійсно, багато препаратів є безкоштовними. І якщо вам кажуть, що в лікарні їх немає, то ви це можете перевірити, наприклад, на ресурсі «Є ліки», і, власне, там можна подивитися у різних регіонах, буквально будь-якій лікарні, актуальна інформація. Якщо ж ви бачите, що ці ліки є, а в лікарні вам кажуть, що немає, то вже є привід для того, щоб розбиратися у цій ситуації. Так само, якщо ви проходите в лікарню, то повинні знати, що ця лікарня повинна мати договір з НСЗУ на цю конкретну хворобу, цю конкретну проблему, з якою ви звернулися. І цю інформацію також розміщують або на сайтах лікарень. Також, наприклад, безкоштовними можуть бути аналізи, і не тільки в тому закладі, в якому ви лікуєтеся. А безкоштовними можуть бути аналізи у приватних лабораторіях, адже вони теж вже почали укладати з договором НСЗУ, і якщо вам сімейний виписав якісь аналізи, то ви можете вибрати ту лабораторію, яка вам потрібна, прийти і в них це зробити. Але є теж нюанс, треба в них уточнювати, що з того, що вам приписали, вони роблять, тому що приватним лабораторіям не завжди вигідні ці пакети від НСЗУ, і вони зізнаються, що коригують трошечки це на власний розсуд. Третє, що важливо знати, як працює медична система після реформи. Нагадаю, що в нас є сімейний лікар, який дає направлення до лікарень вторинної ланки, і потім вже після вторинної ланки йде третинна ланка. Лікарні вторинної і третинної ланки надають послуги відповідно до пакетів, які законтрактувала НСЗУ, я вже це говорила. Чому це варто знати? Бо, як я казала на початку, що вас не поклали не туди. Мій досвід, коли мамі лікували інсульт, яка в лікарні, яка не мала відповідного пакету. Я вдячна тим лікарям, які її вилікували, але якщо у закладі немає договору з НСЗУ, то це лікування, воно може бути не те, що неефективним, воно може бути небезпечним для життя, адже, відповідно, цей заклад не має цих препаратів.
які потрібні для цього лікування. І ці препарати ви будете купувати за власні кошти, але найстрашніше, що ця лікарня може просто не мати обладнання, яке повинне рятувати життя. У випадку нашому це було МРТ. Тобто інсульт потрібно зробити МРТ, а МРТ у лікарні немає. І щоб підтвердити інсульт, треба було їхати в інше місто. Знову ж таки, послуги перевезення ця лікарня не мала, тому треба було шукати авто на власний розсуд, за власні кошти і, звичайно, на власний ризик вести людину з інсультом в інше місто робити МРТ. Тобто це дуже важливо, і коли я вже почала занурюватися і вивчати цю тему, я зрозуміла, що такі випадки теж не поодинокі. Бували випадки, мені розповідали про те, що людей з інфарктами також клали у лікарні, які не мали цих пакетів від НСЗУ, і це закінчувалося погано. І тепер про швидку допомогу і невідкладну допомогу. Це окрема історія за час лікування. Мені довелося, напевно, разів 10, а то й більше дзвонити за номером 103. З тих 10 випадків швидка приїхала раз і госпіталізувала. У 3 випадках приїхала невідкладна допомога. У решті запропонували консультацію телефоном. Тепер поясню, чому так сталося і що таке швидка допомога, що таке екстрена допомога і що таке невідкладна. Отже, швидка допомога, центр екстреної медичної допомоги, надає екстрену допомогу при невідкладних станах, які загрожують життю людини. Невідкладна допомога – це, наприклад, коли сімейний лікар виїжджає додому або привозить людину до лікарні. Але ця ситуація не загрожує життю. Тобто, якщо ви телефонуєте на 103, вас запитують, як ви себе почуваєте, чи пацієнт, чи він у свідомості, чи немає симптомів інсульту. Якщо ці симптоми є, вони приїдуть. Той раз, коли швидка приїхала, мама зомліла. Якщо ви кажете, наприклад, що пацієнт вдарився, в нього сильна травма, він не може піднятися, і цей удар стався тепер, буквально тепер, вони приїжджають. Якщо ви кажете, що пацієнта болі, ви підозрюєте, наприклад, перелом, але впав він вчора чи позавчора, і ви просто не звертаєтеся, то екстрена допомога до вас не приїде. До вас може приїхати невідкладна і зробити укол. В нашому випадку так було при болях після остеопоротичного перелому хребта. Хороші люди приїхали, фельдшери вкололи укола, але проблема залишалася проблемою, тому що знеболила, а далі мені довелося самі вчитися робити ці уколи, тому що ж не буде кожного дня я викликати невідкладно. Тому є такий нюанс. Ну і останнє, це вже навіть не помилка, це вже просто порада. Спілкуючись з пацієнтами, я помітила, що є два підходи. Один, коли людина повністю не довіряє лікарю, а інший, коли вона повністю довіряє.
А десь правду треба шукати посередині, і якщо чесно, то наші лікарі, як і лікарі взагалі по всьому світу, вони абсолютно не проти, коли звертаються за другою думкою, тому що всі ми люди, і можна щось не побачити, а побачать колеги, і це не ставить під сумнів фах фахівця, просто є інша думка, як, наприклад, в нас в журналістиці є правило три думки, три позиції зібрати. Так тут хоча б дві. А чим це допомагає? В моєму випадку це допомогло, тому що вибрали хороший варіант хіміотерапії за протоколом не завжди, не зовсім стандартним. І якраз було три думки, а дві з них схилялися до цього нестандартного протоколу, третя до стандартного, вибрали той, до якого схилялися два лікарі, і це спрацювало. Тому звертайтеся до лікарів. А також підписуйтеся на наш канал, щоб отримувати актуальну інформацію про здоров'я. І будьте здорові!